Це неймовірно, але Україна, здається, може претендувати на звання найдешевшої для життя країни в світі. Ну де ще можна їздити на «Мерседесі» останньої моделі із 1000 гривень у кишені? Чи їздити на Мальдіви з зарплатнею в 7 тисяч гривень? Навіть виглядати із мізерною зарплатнею можна, наче голлівудська зірка. Ви не повірите, але в цього пана і в цього джентльмена однакові доходи. Скільки ви заробляєте?
1100 гривень.
1100 гривень. А ви?
1000-1500 гривень за декларацією.
Таке життя можливо тільки в Україні і тільки за однієї умови. На вашому лацкані має бути значок народного депутата України. Можливо, депутати щось знають, чого не знаємо ми. Або поклоняються якимось таємничим богам. Програма «Гроші» намагалася зрозуміти, як можна вести життя багатія на жебрацьку зарплатню.
Найбідніші депутати дуже люблять розкіш. Серед спокус у тих, хто живе на одну зарплату, найдорожчі телефони і розкішні автівки. Цей телефон коштує більше 20 тисяч гривень, цілих три депутатські зарплати. Хто з чесних нардепів вже хизується розкішною іграшкою? Програма «Гроші» починає перевіряти народних обранців на чесність.
Телефон iPhone.
І скільки він коштує?
Він коштує, як в магазині.
У мене телефон з iPhone. От, а це є подарунок, так, подарунок на день народження моїм родичам, які за кордоном.
Так, але не знаю, скільки багато коштує. Подарунок на день народження від дружини.
Чи не найважчий випадок декларація Наталії Королевської? За минулий рік пані Королевська заробила лише 52,5 тисячі гривень. Який у вас телефон і скільки депутатських зарплат він коштує? Я бачу, шостий айфон у вас.
У меня хороший телефон, да.
А скільки це депутатських зарплат?
Ну, вы знаете, в магазине там обязательно есть ценник.
Наталія Юрівна, ми подивились. Ваш телефон коштує більше половини вашого річного заробітку. Не айфоном єдиним Королевській вистачає грошей і на інші радощі депутатського життя. Ось Наталія Юрівна у супроводі двох охоронців умощується в розкішний рейндж-ровер. Офіційних доходів Королевської навряд чи вистачить, аби рік заправляти таку іграшку, не кажучи вже про охорону чесної депутатки. Можливо, тому пані Королевська вирішила пересісти на ще новішу автівку «Мерседес Віто».
Пам'ятаєте, скільки ви задекларували за минулий рік?
Ні, не пам'ятаю.
Не знаєте?
Ні, на сайті ознайомтесь.
Ну там 50 тисяч гривень ви задекларували.
Я вам рекомендую ознакомиться с этим на сайте.
Я ознайомився, там немає тієї автівки, на якій ви зараз їздите, наприклад.
Пожалуйста. Дякую.
Я ознайомився з вашою декларацією.
Не бажання вам. Так, будь ласка.
Там немає тієї автівки, на якій ви їздите.
Добре. У вас є ще питання?
Так, є питання, ми робимо опитування серед...
Немає. Її там немає.
Так, а чому?
Ну, тому що це не моя автівка.
Це депутат блоку Порошенка Сергій Каплін.
Так ви ж народний депутат.
Його можна побачити то з сокирою,
Як Петро І рубав вікно в Європу.
то з екс-регіоналкою Бахтєєвою за дружньою бесідою, то з шостим айфоном.
Зараз, секундочку.
Робимо опитування серед депутатів, питаємо, який телефон і скільки це депутатських зарплат коштує.
Да. Да, у мене телефон. Я не знаю, чесно кажучи, скільки коштує мій телефон. У мене шостий iPhone. От, мені на моє день народження 15 грудня 2014 року подарували мої помічники, мої колеги.
Тобто ви не знаєте, скільки він коштує?
Ну, я не знаю, ну, скільки, 11 тисяч чи 10 тисяч.
Сьогодні Каплін не на жарт змагається за титул найбіднішого депутата.
170 гривень на день – це для звичайної людини, я скажу, розкіш.
Він не просто виживає на одну депутатську зарплату, а й прагне заробляти ще менше, принаймні офіційно.
Я можу прозвітувати.
Як виживає депутат? Ви також подали свої декларації. Розкажіть нам, будь ласка, скільки ви там задекларували?
Я дуже багато витрачаю на свою політичну діяльність, дуже багато. В мене є кілька приймалень по всій Україні, які фінансуються моєю командою. А що стосується доходів, ну, звичайно, є збереження моєї родини. Є, звичайно, якісь заощадження моєї команди, яка мені допомагає.
Спеціально для депутата Капліна повторюємо просте запитання ще раз. Скільки саме от ви задекларували за минулий?
Я не пам'ятаю, чесно кажучи, там суму, це, здається, десь до 200 тисяч гривень. Так.
У декларації Капліна немає жодної автівки. На чому ж тоді він їздить?
У мене є автомобіль, точніше, я користуюся автомобілем, у мене є відповідна угода, підписана оренда цього автомобіля. Я плачу за нього кредит. І таким чином, ну, скажімо так, ми платимо, наша команда платить за нього кредит щомісяця.
Це Toyota Camry, так?
Да, це Toyota Camry.
А от після засідання депутат Каплін чомусь від'їжджає від Верховної Ради на розкішному джипі Toyota Land Cruiser Prado вартістю щонайменше 1 000 000 гривень. Дива та й годі.
Наступного сесійного тижня ще цікавіше. Каплін після роботи сідає вже в інший розкішний позашляховик – «Лендровер». Значно охочіше, аніж про депутатські статки, Каплін розповідає про політичну діяльність.
Ми таки повинні продовжити боротьбу за створення тимчасової слідчої комісії.
Каплін сотнями встановлює намети.
Ви маєте прийти, ви маєте підтримати нас.
А вже ж ми не могли не спитати, скільки коштує така помпезна кампанія і хто дає гроші бідному депутату.
І ви знаєте, нас приєдналося дуже багато представників малого бізнесу і середнього, які приходять і кажуть, давайте вам допоможемо в цій кампанії. Приносили допомогу з тим, щоб ми продовжували цю кампанію. То навіть гроші, так.
Гроші навіть? Юлія Тимошенко не афішує телефон, проте зовсім не соромиться охоронця у Верховній Раді. Ось Юлія Володимирівна у супроводі охорони сідає в «Мерседес» преміум класу. «Мерседес» Тимошенко супроводжує ще один «Мерседес» зі спецсигналами. Дивно, але цих красунь німецького автопрому немає в декларації Юлії Володимирівни. За минулий рік Тимошенко заробила лише 500 000 гривень. Невже цих грошей вистачає на оренду, заправку, водіїв і охорону?
На якій автівці ви зараз їздите і чи є вона у вашій декларації?
Дорогі друзі, машина, на якій я їжджу, це орендована машина.
Орендована. А за які кошти?
Орендована, це відображено в документах нашої партії.
Тимошенко так поспішає, що ми зовсім не встигаємо спитати про телефон. Схоже, маленькі зарплати аж ніяк не заважають народним обранцям жити на широку ногу. А вже ж подалі від очей голодних виборців.
А, зараз.